Привіт, друзі, привіт, спінінгісти риболови. Ви дивитесь канал Франківський Спінінгіст. І сьогодні знову вечірня риболовля на нічного хижака. Тому дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. Проставте лайкос, напишіть якийсь коментар, привіт, як справи, як ви вмієте і любите. І підтримайте канал за можливості. Можна перейти на банку, а можна стати спонсором. Всі посилання в закріпленому коментарі та в описі. Погнали рибалити. Так, два нуля до дев'яти кілограм.
Номера фіолетові влетів, а тут того під кустом.
Що, друзяки, поставив я воблер.
Просто не знаєш.
Отакий от. Від компанії StrikePro. Останнім часом він в мене тут трошки працював. Тому сьогодні із нього починаю. Сьогодні, бачите, тут все розмерзлося. Вже відкрита водойма, відкрита вода. Напевно, раз п'ятий. <laughs> Тому, друзі, в нас є нагода половити спінінгом. Думаю, десь вибратися на річку Бистриця половити. От. Що там скажете, клює, не клює? Напишіть в коментарях, хто у нас тут з нашого регіону, хто ловить на Бистриці. Дивіться, друзяки, з самого, самого початку не знімав, але і силікончик відчепив відцепом. Так що, бачите, силікон, дивіться, перетерся майже флюр, треба перев'язувати.
Друзяки, у нас тут такий клієнт, який скупив, походу, весь магазин лиж, груш і всякої історії. чотирнадцять грамів.
чотирнадцять не працює, десять працює.
Скільки ти на це все потратив?
Ну, грушек я десь з десяток та гривень п'ятсот-шістсот потратив.
Так, щоб жі... так, щоб жінка не, не, не... А, ну це ще небагато, блін.
Ну, по акції щось по шістдесят гривень.
Так?
Так, чи п'ятдесят вісім. Ну, працюють тільки десятки, дванадцятки.
А карась клює в рот?
А на вісім грамів я на бурштині ловив карася.
В рот.
Угу.
Понятно. Ну тут, а...
А лижі... Ні, маленька судочка на лижі піймав одного. Тільки я не, не зрозумів, як проводки, що там з ними робити, цими лижами.
походу так само. Головне сильно не сіпати, бо, блін, буде карась в рот клювати.
А ще купив ультра-ультралайтик такий дешевий за тисячу гривень. Надибав на бурштині стаю окунів на мармишку і опариша. І син.
І що?
О, дай, дай, двох підряд витащив. Ну, я ніколи такого не ловив. Син, дай, дай, конфіскував удочку, набрав води і поїхали ми додому.
Угу. Так, сьогодні тут у нас тест, ну чекай, я покажу. Спініжок, тест нового спінінга.
Це з Запоріжжя взагалі.
Їде з Франківська в Запоріжжя, так? Кінетик, так? І як тобі?
Ну, нормальна палка, кидає
Ну важка, мені здається. Скільки вона важить?
сто вісімнадцять грамів.
сто вісімнадцять?
Угу.
Нічого собі, нормально.
Бо у мене Thundermax, так він сто сімдесят шість, там вообще рука зразу відпадає.
Так це ж в тебе, блін, ультралайт, виходить, тепер.
<laughs> Трошки легше, після, після того так.
<laughs> Понятно. Я просто люблю заглянути в коробки, знаєш, до спінінгістів. І подивитися, що в нього у них там доброго.
Ну, це нічого там не працює, просто накупив всякого. Спробувати, що.
Ну як не працює? Працює по чуть-чуть.
Ні, ну, працює. Щуку ж ловив.
Якби, якби я сьогодні е, дивився свою коробку, то, що там є в цій коробці, кидав би, то я би сказав, що в мене сьогодні теж нічого не працює. І в коробці нічого не працює. <laughs> Тому така історія. Добре, пробуємо. Лайкосик протисніть запорізьким гостям.
Дякую.
Або і не гостям вже, вдруг цей. Покидаєш Запоріжжя, не сподобається, приїдеш на Дністер, будеш юзати. Знаєш?
<laughs> Може і так.
Ну. Так, є рибка. І це судачок. Невеличкий судачочок.
Трохи, друзяки, розстроївся, обірвав воблер. Якось на закиді. Чи кільця замерзло, чи що, і він відстрілився. Ах, стою розстроєний. Ну, а судачок мене трошки зігрів, порадував. Тому зразу біжи. Оп, ще один. І це яка роздача. Це більшенький. О, задає, задає. Так тюкнув гарно. Це якийсь вихід в нього почався. О, то це взагалі гарний судак, я щось не поняв з самого початку. Дивіться, це взагалі гарний судачок. Я щось з самого початку не дуже зрозумів. Сів на три гачка. Бурчить в нього в животі. Дивіться. Такий бамбусик. Воблер пізнаєте? Ну що, друзяки, отакий от судачок, дивіться. Клюнув на воблер. Такий непоганий. Важити, міряти не будемо зараз. Може і відпустимо. Та відпустимо. Ням-ням-ням. <laughs> Все, давайте зараз фотку ще зроблю. Судак. Невеличкий але судачок. Зараз його акуратно візьмемо. Судачок. Ще один. Оп. Ну-ну-ну. Ну такий. Зараз покажу. Дивіться, як він надувся. Набундючився. М? Поплив.
На воблер від StrikePro. StrikePro рулить, друзяки. Ну що, друзяки, отака от видалась риболовля. Ну, така сумнівна, до речі. Зловив і такого нормального судачка, і декілька дрібних. А ви втисніть лайкос, друзяки, втиснули? Обов'язково треба. А то ви щось лайкоси не тиснете, коменти не пишете, на канал не підписуєтесь. Візьму і перестану рибачити. <laughs> Отак от. Та ні, не перестану, звичайно. Рибалити буду. От. Такі справи, друзі. Дивилися канал Франківський Спінінгіст. Радий був вас бачити на риболовлі, кого бачив. І радий був з вами рибалити з ваших екранів, друзяки. Отакі от. Здоров'я вам, друзі, більше. Грошей, щастя і миру. Всім па-па! З вами був Франківський Спінінгіст.